Работать. Я не вижу необходимости срывать представниками Самопомощи, срывать виборчий процесс.
Простите, когда я пришла, Павел Орестович, я вам вынуждена зробити офіційну заяву.
Комиссия организовала, а вы блокируете эту работу. Я категорически против. Заявляю.
Не дивлячись на те, що я прийшла в комісію по квоті Самопомочі, не дивлячись на це, і я вважаю, що кожна людина, яка сюди прийшла працювати в цю комісію і виконувати свої обов'язки, і коли проголошували присягу, там жодним чином не йшла мова про жодну політичну партію.
Про партійність, про партійну приналежність.
Очень правильно. Так вот,
Почекайте, коли я прийшла сюди працювати, я забула, що я висуванець.
я тоже забыл, поэтому мы комиссия.
Я не закінчила думку.
Не кричіть, будь ласка.
Я прийшла сюди працювати виключно на громаду міста і виключно для того, щоб забезпечити прозорі і чесні вибори згідно ось цього закону, недосконалого закону про місцеві вибори, який ми не маємо права порушувати.
А я згідно з законом України про вибори. Давайте його удосконалювати.
І я на цьому наголошую вчергове.
Ж на минулих виборах вас не дуже цікавило, звідки
Так давайте доручати тоді нашим
Так
взялася техніка.
юристам.
поручили мне и ей.
Ирина
Ні,
Вот мы вдвоем
Олеговна, вы
юристам,
должны этим
хотите знать мою
щоб вони.
заниматься.
мысль по этому поводу?
Почему обвинение идет только к голове комиссии?
Нет, абсолютно нет.
Потому что вы
Расскажите мне, пожалуйста. Вместо того, чтобы что-то сделать, лучше то, что сделано, просто поломать. Давайте вместе организуем.
ви діти одноосіб.
Давайте вместе организуем. Поедем и оформим так, как положено, согласно закону.
Я не поеду. Я не поеду оформлять чужой, потому что я считаю, потому что моя точка зрения, что мы не имеем права брать.
Почему вы не хотите помогать в этом вопросе, а только задавать вопросы и забивать гвозди? Имеем право на безоплатной основе.
Это только ваша точка зрения.
Виконуйте, виконуйте.
Почему? Почему
Это только
А тепер
комиссия не может этого сделать?
ваша точка зрения.
дозвольте, я вже пояснила і вкотре не буду.
Надайте мені, давайте поручим юристам, если у нас есть разногласия. У нас целых два юриста в комиссии. Давайте поручим им разобраться с этим вопросом и дать юридичну оцінку.
Целых два, отлично. А теперь, а теперь,
Где секретарь? Почему вышел?
а теперь,
Позовите, пожалуйста, Павла Сергеевича.
Секретарь у нас вообще уже.
Я прошу внести в протокол, доручити юристам
Я вношу, я все слышу, все записано.
а теперь.
розібратися з правової точки зору щодо організації роботи в комісії і щодо можливості залучення на безкоштовній, безоплатній основі необхідного для комісії обладнання, яке не передбачено діючим
Матеріального забезпечення.
Та передбачено діючим законодавством.
законодавством. Написано два. Давайте работать на двух или будем организовывать работу.
Не менше двох. Павло Орестович, не менше двох. Все, добре, дякую.
Давайте тогда внесемо зміни, якщо у нас нема куди садити трьох працівників.
Давайте економити.
Давайте два оставим, одного оставим и так далее.
Давайте, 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 давайте.
Почему мы не можем это сделать? И чему мы этим вопросом не занимаемся?
Можемо, давайте тоді змінювати кошторис і таке інше.
Тоді я прошу занести до протоколу, поручити юристам оформити до
Да такое, что ты
Тоді один
нас.
команда?
юрист повинен бути, нащо нам цілих два?
Я пишу, у меня телефон пишет.
Нащо нам тоді цілих два на...
Да, ну, ваше мнение правильно, но вы же проголосовали за это. Все.
Подождите.
Приняли решение, мы же комиссионный орган, мы же его приняли.
Павло Орестович,
Павел Орестович.
То есть
у мене є така пропозиція. Звернутися до виконкому з пропозицією такою, що наданої техніки не вистачає для забезпечення
ми звернулися повторно, тоді озвучити повторно звернутися.
Совершенно верно.
виборчого процесу.
Хорошо, нам ответили еще раз, еще раз.
І просимо долучити додаткові одиниці комп'ютерної техніки.
Вы же, ну, все ж вменяемые люди, если нам написали, что в бюджете города не предусмотрено то, что
Міняємо. А в бюджеті
Да ничего
положено
города
там этого не написано,
нам дали.
предусмотрено по 500 гривень
Павел Орестович.
Что?
Там ничего не написано в этом ответе.
роздавати як підкуп виборців.
На ваш лист від такого-то числа щодо
Пусть виконком звертається
Да последнюю фразу
вимог надання
до
прочитай.
програмно-технічного...
строя, і ті комп'ютери
Читаю.
А кому не вистачає
Комплексу
нарисують.
техніки? Хто звернувся з технічних працівників щодо надання техніки?
технічного комплексу повідомляє наступне. Криворізька міська виборча комісія в
Алло. Да, сейчас
А мы...
повному обсязі забезпечена комп'ютерною та оргтехнікою відповідно до вимог постанови Центральної виборчої комісії номер від і далі назва про нормативні вимоги селищних і таке інше, і все інше.
буду, минут 5 еще, может, затянулось. В принципе, вже різно рішаємо. А ти где? Нет, нет, нет.
Останні слова
Есть.
виділених на підготовку і проведення місцевих виборів. Закриваються лапки. Тобто йде просто назва постанови номер 161 і все.
Нет, не знаю. Позвоню тобі, нет, может, тобі пишешь.
Тут одне єдине речення щодо нас.
Как мы закончим все. На
Еще раз, еще раз,
На ваш запит вона повністю забезпечена.
Ну, погуляй.
еще раз. Я вибачаюсь, може, дуже емоційно розмовляю, але я задаю конкретне питання.
Наверное, да. Ну, давай тогда.
Хто із членів комісії або залучених працівників написав будь-яке звернення або надав інформацію про те, що недостатньо тої техніки, яка в нас є?
Можна я відповім на це питання?
Конечно, відповідь. Дайте відповідь.
На одному з засідань, я не пам'ятаю саме яке число, було прийнято рішення, проголосовано, і нам з вами доручено вивчити це питання.
Да. Вивчили.
І вивчили. Я зробила звіт щодо по виконанню цього доручення.
Так. Що ви пропонуєте зараз?
Далі. Зараз я пропоную
Повторно звернутися, так?
комп'ютери не використовувати, звертатись до міської ради, і якщо міська рада вважає, що вона нас забезпечили, значить працювати виключно на цій техніці.
Хорошо. Хорошо. Добре.
Не питання.
Все. Хто підтримує цю пропозицію щодо невикористання техніки?
Ну, у нас кворума нет.
Ні. А така хто? Засідання хтось закінчив?
Порушили присягу і пішли з засідання.
Хто зриває засідання, хто вийшов з залу?
Чому нема кворуму?
А чому, Павло Орестович, дивіться, ми
12 осіб. 12 членів.
Мало вам места не.
проголосували питання щодо надання...
Ставте пропозицію.
Почекайте.
Добре. Я готовий.
Ви надали завдання юристам вивчити і зробити висновок щодо законності.
Хорошо. Но до цього часу.
До цього, як, почекайте, до того моменту, коли юристи не зроблять висновки, ви вважаєте, що це моя особиста думка.
Так вот я как голова комиссии до
Що зараз почекайте, що зараз
Ставте на
висновка
голосувати?
голосування.
юристів,
Ставте на голосування щодо
Що зараз голосувати?
А що ми будемо ставити?
невикористання комп'ютерної техніки.
я питання.
Залученої з підприємств.
Тобто ви на даний момент до з'ясування обставин, тобто до виводу юристів, Пропонуєте заблокувати частково роботу комісії.
Чого заблокувати? Ми повністю забезпечені. У нас є два комп'ютери.
Павло Орестович, ви, але дивіться, ми забезпечені, на вашу думку, комп'ютерами.
Ще раз.
Але ви залучаєте
Не на мою думку, не на мою, не на мою, а згідно з законом і згідно відповіді від міськвиконкому.
комп'ютери з Індустроя.
Причому тут моя думка? Я тоже считаю, что для комиссии мало два, но мы даже за одним успеваем работать. Понимаете?
Павло Орестович, тоді ми абсолютно офіційно пишемо листа, що недостатньо двох комп'ютерів, і просимо залучити додаткові одиниці.
Хорошо. Чем мы мотивируем? Чем мы мотивируем, что недостаточно? Давайте сделаем хронометраж и определимся.
Три працівника, які залучених працівника.
У нас трьом працівникам, які залучені на даний момент, у нас, якщо вони будуть сідати по тим задачам, які є.
Так чим ми тоді блокуємо роботу комісії, якщо не будемо використовувати оті комп'ютери, що 120-ті стоять?
І ще раз, де інформація о том, що цього недостатньо? Хто це сказав? Це ваша особиста думка.
Чого?
Ну, якщо ви залучили додаткові комп'ютери, значить, ви чимось зумовили свою дію, значить, не
Так ви принесли, поставили ще два комп'ютери.
Правильно, ми зумовили це нашим мнением, наше мнение нашей
вистачало тих комп'ютерів. Тих.
Чье?
комиссии о том, что законом.
Наше комиссии или ваше личное?
Да при чем тут личное?
А когда вы с нами с комиссией этот вопрос обговаривали?
У меня лично компьютера нет, я за ним не работаю.
А когда вы с нами с
Понимаете?